Останнім часом у соцмережі Facebook почали з'являтися фотографії жителів міста із зображеннями їхніх затоплених дворів. Знову потекла річечка, яка влада в місті, такий і запах. Та просто світлини вже без назв, бо не вперше каналізаційні стоки витікають на поверхню.
Розливається повністю, да, все затоплює.
А як діти? Діти бігають по калюжі чи ви їм пояснюєте?
Ні, ну ми пояснюємо, не пускаємо дітей туди бігати.
Угу. А неприємні запахи є?
Є. І в квартиру до нас доходить.
Тобто вікна?
Вікна, все, да, ми закриваємо вікна, щоб не чути було.
Люди бідкаються, прориває чи не щотижня.
Техніки, безпорядки, ніхто не знає нічого, треба, щоб хтось цим займався. На що, а воно ж тут нікому нічого не треба. От знаєте, як в цьому. Безвластя виходить. Ну, днів воно точно вже днів три воняє, оце все тече.
Окрім неприємного запаху та незручностей у пересуванні мешканців, калюжі заважають повноцінно відпочивати дітям.
Я їду і чувствується оцей запах воні.
І коли я йду в магазин, чувствується запах.
І треба об'їжджати, бо велосипед стоїть вдома, а якщо вже не їдеш, то вже буде от резина, буде, якщо на сонці і каналізація, їдеш, то буде сильно воняти.
І таких будинків з гори каналізації у місті декілька десятків. Хто б міг подумати, що літо пахнітиме фекаліями, а без дощу стоятимуть калюжі.
А туди бігло до ДК.
примерно до ДК.
Тут не було нічого.
Ні, що, машина стояла, тут булькала это, под машиною.
Ні, ну, машина стояла, да. булькало, Булькало постійно.
Люк.
А запах якийсь був?
Ой, страшенний.
Страшенний. З дітьми гуляти не можна було тут.
Казали вони, чого воно забивається?
Казала, що що-то каналізацію
Кидають, але в каналізацію кидають, але наче б як потім люди говорили, що ні, що вони там щось. Ну і в цьому Фейсбуці було написано, що не промивають труби нормально.
Люди кажуть, не знають, в кого шукати допомоги – в КМКП чи в комунального підприємства «Житлокомунсервіс», яке взялося обслуговувати прибудинкову територію. Відтак телефонують обом. Перші кажуть, немає грошей. Другі стверджують, це не входить в їхні обов'язки.
В частині цього це до КМКП. Це їхня проблема. Всі ці питання були це по зовнішніх мережах.
Угу.
Вони нам зроблять шкоду. Ми після них відкачуємо підвали, робляться незручності жителям і так далі.
Хто у цьому винен, що вони забиваються?
Розумієте, мережі повинні планомірно чиститися.
Угу.
Якщо їх вони не чистяться планомірно, відповідно вони забиваються. Вони виїжджають тільки на аварійні заявки, так як вони арештовані, блоковані, і в них немає можливості це робити регулярно.
Нам в телефонній розмові директор житлокомунсервісу Сергій Мушик зізнається, неодноразово допомагали КМКП, виділяли пальне для спецтехніки. Проте додає, постійно займатися благодійністю не можуть. У КМКП кажуть, прориває, тому що мешканці будинків викидають у каналізацію предмети, які забивають стічні труби. Чого там тільки не знаходили. Просять цього не робити, адже не знають, коли аварійна служба запрацює.
Шукаємо паливо і зразу зробимо.
Люди до вас телефонують, звертаються?
Звертаються, ну ви ж знаєте, що як ми можемо зараз так терміново усунути, як у нас палива нема. Шукаємо спонсорів, десь мають, якщо спонсорську допомогу дадуть, благодійний внесок, талони. І чекаємо, сьогодні повинні деякі друзі підвести талони, тоді зразу стануть і зроблять.
Два підприємства, одна проблема, і обидва вирішити її не можуть. КМКП без грошей, житлокомунсервіс із грішми, але це не їхня компетенція. І надавати допомогу жебраку КМКП житлокомунсервіс більше не хоче. Спонсорством, каже Сергій Мушик, займатися не збирається.
Опять сьомий будинок будівельники, опять наружка, опять проблема жителям і проблема нам, як організації. Можете їхати в КМКП, задавати питання, товариші.
Ми вже телефонували їм.
Може, ви со своєї сторони підтолкнете їх к этому, тому що вони нам головну боль создають.
В них не вони стверджують одне: в нас арештовані рахунки, у нас немає грошей.
Ну, хай об'являють себе банкротами і валять з ринка, блін, задрали вони. Не можуть, то хай уходять общим хором.
Юлія Крищук, Олександр Сняжко, канал «Енергоатом».